Дев'ять команд стартували у першості Ferrexpo з футзалу. Участь у ній беруть колективи підрозділів компанії, а також молодь із вищого професійного гірничо-будівельного училища. Протягом місяця команди виявлятимуть переможця турніру у дев'яти турах. Більшість поєдинків першого дня змагання пройшла в напруженій боротьбі, про що й говорять результати ігор. Команда ай ті-дирекція ер ес це із мінімальним рахунком виграла у гравців дробарно-збагачувальної фабрики два один. Молодь ве пе ге бе у із рахунком один п'ять поступилася спільній команді, складеній із гравців цеху виробництва окатків та залізничного цеху. Команда ел ем це це бе те зуміла виграти у гравців є ге зе ка один із рахунком три два. Найбільш очікуваним матчем стартового туру була заключна гра між командами «Феррострой» та є ге зе ка два. Поєдинки цих суперників завжди проходять у напруженій боротьбі, і це довів недавній фінал Кубка профспілок ПРАТ Полтавське ге зе ка, в якому в серії пенальті сильнішим був «Феррострой». Той матч проходив на відкритому повітрі та на полі зі штучним покриттям, а цього разу команди зустрілися на паркеті фізкультурно-оздоровчого комплексу. І треба сказати, що цей матч також пройшов у напруженій боротьбі, але за іншим сценарієм. У «Ферростроя» перед стартовою грою виникли кадрові втрати.
Перед началом матчу ми дізналися, що е, хлопці зламані, тобто травми. Е, настрій був бойовий, знали, що дуже хороша команда, але договорилися, що будемо боротися. І як вийшло, так вийшло.
Серйозні кадрові втрати команда «Феррострой» компенсувала бійцівськими якостями тих гравців, що вийшли на майданчик. У цієї команди була лише одна заміна. Ці обставини не завадили саме «Феррострою» першим відкрити рахунок після голу Максима Самкова вже на четвертій хвилині зустрічі. Цікаво, що за відсутності воротаря на останньому рубежі у команди «Феррострой» діяв капітан Вадим Бугай, який вдало підключався до контратак і зумів зробити суттєвий внесок у перемогу. Ось тут граючий голкіпер розпочав гольову атаку команди «Феррострой». Вадим Бугай розпочав атаку, яку продовжив Павло Панасенко, а завершив Андрій Крівченко. І це два нуль на користь «Феррострою».
Це трошки, як кажуть, футбольна хитрість. Він вийшов, п'ятого зіграли, забили два гола.
У цьому епізоді «Феррострой» мав збільшувати рахунок, але влучність підвела гравця команди, що атакувала. Втім, до перерви «Феррострой» забив третій гол після цього прицільного удару Вадима Бугая. Після цих подій гравці «Феррострою» отримали психологічну перевагу, яка додала їм впевненості у другому таймі. Але реалізувати моменти не вдалося. Ось тут Андрій Крівченко влучив у стійку воріт. А наприкінці матчу вже Павло Панасенко не реалізував свій момент.
Команда Є Г З К два майже увесь матч провела на половині поля суперника, втім свою можливість реалізувала лише одного разу на заключній хвилині матчу. Гол вийшов дещо курйозним. Валерій Скляренко отримав м'яч від свого голкіпера і прицільним дальнім ударом влучив у ворота. Цей гол дозволив команді Єристівського Г З К лише уникнути поразки із великим рахунком. три один «Феррострой» не просто вистояв проти атаки Г З К два. Він оформив першу перемогу на турнірі. Завдання у команди, що виграла в заключному матчі стартового туру, завжди максимальні.
У нас завжди тільки перше місце і все, більше ніяк. <laughs> Налаштовані на перше.
Ну, чого перемогли сьогодні? Так, бойовий характер, да? Повірили, що зможуть.
Да, це характер. Характер, дисципліна. Грали, ні, ніхто не, на, на жодного не кричав. Злажено все було.
Справжні майстри на поле, так?
Професіонали.
Програли б, не засмутилися б, що, ну, такі обставини?
Та засмутилися, звичайно. Ми завжди на перше місце. Ну, це таке, це футбол. Все може бути.
Стартовий тур, який відбувся минулої суботи, пропустила команда управління, але за тиждень вона проведе свої перші два матчі з командами Є Г З К два та В П Г Б У. Матчі другого туру пропускає Г З К один, а у третьому турі пауза буде для команди цех виробництва окатків «Залізничний цех».